У руках тримаю скарб я важливий, тут історії сміливих. Читаю рядки з добром і захватом, книжка нас веде, як в казці сон з усмішкою. Книжка, книжка справжнє диво, полетимо ми з тобою далеко. Кожний рядок з любов'ю я відкриваю.
Напередодні Різдва Славко мріє зібратися всією родиною на святвечір. Та ось уже як майже рік його тата немає вдома, відколи він пішов воювати з лихим змієм. А як же Різдво без тата? Долаючи страх, Славко вирушає на його пошуки, навіть не здогадуючись, яка місія на нього чекає.
Ця книжка – нова казка про лісову школу, навіть не одну, і її кмітливих, пустотливих і до всього цікавих учнів. А водночас ця книжка – хвацько закручений дитячий детектив зі справжнім злочином, навіть не одним, і справжнім розслідуванням, яке веде неймовірно розумний учитель.
Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Напередодні Різдва може трапитися чимало див. На Фреда, героя маленької книжки про любов, чекає чимало омріяних подарунків. Навіть якщо тато на війні, не вистачає їжі, і хлопець майже перед канікулами отримає догану від директора. Все, чого він найбільше хоче, здійсниться.
Книга «Коли сніг пахне мандаринками». Герої оповідань сучасних українських письменниць і письменників, що увійшли до цього збірника, підлітки. Іноді у святкову пору вони втрапляють у халепи чи переживають дивні пригоди. Часом отримують несподівані дари або сумують через болісні втрати і не розуміють, як увімкнути кнопку «Радість» на замовлення. Але врешті-решт найважливіше для кожного з них – зустріти Новий рік та Різдво з найближчими. І в цьому справжня святкова магія.
Ця родина чарівна казка про маленького козака Івасика та його сестричку Марійку, яким випала доля врятувати місяць, захоплений злими створіннями. Чи вдасться їм визволити зірку за допомогою різдвяної колядки і повернути свято в усі домівки?
Книжка, мов ключ від дверця чарівних, кожний рядок з любов'ю я відкриваю.